Доброго ранку, забралися одні. Уже сонце, он уже аж в потилицю світить. Бачите сонце? <laughs> А ми тільки зібралися. Я кажу, Сань, ми з тобою ніде не сядемо. Ну, поїдемо, попробуємо, де воно що. А чого ти з короткими ногами, етими штанами?
Попробую, воно ж на дворі.
Ну, по снастям я на тебе надіюсь, Саш. По снастям на тебе надіюся, по снастям. Удочки.
Удочку взяв.
Все, все.
Доця, оцей ящичок, Сань.
То не твої очки, Сань, ні? То не...
Мої.
Ні, то ящик нам не треба. А я вчора постирала Дімкина куртка вдома. Тому хай вона вже чистенька буде. І, блін, забула на ніч, то що вона... Так, пока, зайка моя, пока. Давай, поцюмкаю, давай. Бабуську слухаться. Все, пока. Пішли. Я сьогодні в неї звінення просила, <laughs> собаки, я її трошки наругала, що земля на... Я думала, вона поперлась. Провірила лапи, а в неї чистенькі. Кажу, ізвіні, а то наш Саша ходив так. Да?
І, малява.
Малява. Бабушка балакає, я. Так, зараз трошки закрию, бо Саня сіла, як у погрібочок. Санька вчора п'ятниця по сто грам, то прийдеться Алочки їхати на зорьки. Так, пробуємо. Їдемо та й балакаємо з Санєю. Кажу, боже, я раніше на цій машині пр-при поїхала, а зараз, ну вже все, вже зараз. Ну там треба буквально п'ять минут, поки ти до неї привикнеш. То сцеплення, то не там коробка, ну, переключать, то руль, то не перегазуєш, <laughs> лохне. Короче говоря, сьогодні вспомнили молодость. Я. Ну, Саня ж на роботу їздить. А що, як ремонтувати? Уже будемо їздити, поки взагалі поламається, потім на металолом здамо, да і все. А що, отдавати за дванадцять тисяч гривень? Ну хай, хай, ну хай дадуть за неї тридцять тисяч, Сань. Ну і що? Ой, он <laughs> якраз написано на заборі, купуємо металобрухт. <laughs> Ні, а поки їзди, нічого не випадеш. Там нижче наварили тоді, не випадемо. А на роботу шикарно, лучше, ніж на велосипеді. І ось на рибалку прих і поїхав, і не, не, і не шкода, що там десь замажеш, десь щось поцарапає хтось. Ну, ми все-таки вирішили їхати на Псьол, там, де ми раніше були. Не знаю, є там міста, немає. Попробуємо. Сьогодні, я думаю, що ми риби, може, і не піймаємо, але... Давай, іномарка, давай. Я їду сімдесят, більше не хочу. Зачем? На велосипеді сімдесят покрути, так кофта вздується, извини мене, і задишка буде. А тут нормально. Природа потихеньку оживає, але все одно холодно ще. Що? Їдемо. Бзду розвозить, як кажуть. Хоч би дождя не було, та не буде.
Люди добрі. Коротше, Саня каже, нажми кнопку в мене. Я сижу і думаю на тормозі, яку кнопку? Яку кнопку нажать <laughs> на дверях? Коротше, ми зараз, мабуть, пройдемося з Санєю і повернемося обратно. Дивіться, що робиться. І по той стороні, і по этой. Диви. Диви. І навіть на цій стороні, де нельзя рибачити, сидять рибаки. Та виїде, Сань, чого ти лізеш туди, Сань? Виїде він шикарно. А ти цього зараз підіпреш. О, бачите, щоб же показати, що я не так стала. У нього ж ззаді он є, він туди й виверне якраз. От вредно. Санька, в тебе насос є? В тебе колесо спуска.
Де?
Заднє.
Откуда ти знаєш?
Я ж бачу ось.
Та то воно ж набік стало.
Каже, откуда ти знаєш, Сань? Ой, это цирк на дроті. Я ж, а, ну може, що набік. Я ж подивилась, каже, откуда ти знаєш? <laughs> Це не Саня, це кіно і німці. Откуда ти знаєш? <laughs> Каже. Так, коротше, зараз пройдемося, глянемо, що там до чого. Коротше, прийшли, дивіться, ці місця навіть вільні, але води нема. Ви пам'ятаєте, що ми тут, це ж те саме місце, що ми тут плавали, тут повністю вода була в тому році, пам'ятаєте? А зараз, ось ми тут сиділи і отак кидали. Отут була вода. А тепер дивіться, що робиться. Нема води, нема риби. Офігеть, оце в такому багні сидіть прийдеться. Ну, Санька пішов трошки далі, тут там краще трошки ловиться, отам з пенька. Ну, все одно ж кидать знизу. Ну, йдемте, пройдемося, глянемо. Оце да. Отут же ж не могли зайти, тут така грязь була, що це ж просто жах. А тепер, бачиш, фу, ну теж грязно. Тоже грязно. Йдемте глянемо, щоб саме головне, щоб не впасти, бо воно тут дуже слизько, грязюка. Дощі йшли. Бач, хто по грязюки йде, хто усюди йде. Це ж тут вода була, ми отак тут лізли, Боже, хай Бог милує. Так тепер уже можна ось по берегу переходити, Сань. Ось диви, пішов і пішов туди. Та йо-майо, тут така глуб... висота, що я й не перелізу, Сань. Та я не залізу. О, залізла. Ну тут, звісно, лучше ловилось, Сань. Ну та що ж, тут одне місто.
Так вода була аж сюди.
Да, тут одне місто і все. А та...
Дальше вже зайнято.
Занято, да?
Да.
А там грязюка. Ну тут лучше ловилося, Сань. Дальше ще лучше, конечно. Ну, это фи... А ты, а ты без сапог.
Давай лови.
А ти?
Е, Рядом.
Рядом, да? Тут будемо чи там все-таки, Сань?
Та тут, давай тут.
А чого ти не хочеш там?
А палочки ми взяли?
Палочки на відрі у мене лежать, да. О, дивися, пообрізали люди. Оце ж тут було все заросше. Бачиш, хтось спасіба.
Ну да, воно
Які рівні верболозики прямо.
хтось обрізав.
Корзину можна ремонтувати тим, да, Сань, чи ні?
Та ні, це ж не, те- не та фігня.
Не та? А?
Ну що, неси сюди відро.
Ну, неси, давай тут. Хочеш тут, то тут. Забери сам, та я ж несла. Офігеть. А, це там далі зайнято. А отут пацани сиділи, теж непогано ловили на оцьому місці. Ну, така щас позаростало все. Все дуже заросло. Отут хлопці ловили рибу тут. Але оце все попіднімалося, бачите? Та тут як піде тарань, тут будуть сидіти і отут, і отам, і кругом будуть сидіти. Всякі я. Стул тут, стул тут і дві торби. І дві торби в руки, тому що, ну, як пішком ідеш, то так як машина, то раз і все. Цих не видно ще. Проліски вже ж повинні тут бути. Фу, а в шапці жаркувато. Ну нічого. Санька, не це, це я все несла, ось бач, він прет. Да. Що сказати? Як птички співають гарно. Саня, ну ми той раз пізніше були, ну в ті, ті года.
Ну, понятно, що пізніше.
Уже цвіли кульбаби тоді, Сань.
Пізніше.
Угу. А зараз воно ще і не думає.
Так.
Усюди став, Санька. Сумки на оцю травичку. Я в сапогах, тому що я боюся штани, дивіться, які, я боюся кліща. Ну, я думаю, що на мою удочку не ловитиметься, чи як ти?
Не знаю. Я то не знаю.
А он гуляє рибка якась наверху. Дрібненьке, але гуляє. А ото ж там на отому мисіки ми на лодки. Після того, як ото ми з Серегою були, ми ні разу там і не були вже. Ні разу. Не знаю, куди діла вона лодку. Я думаю, пересохла і викинули. І снасті. Я, чесно, Саша, якось думала, що вона, вона хоч, знаєш, просто раді. У нього саме звичайні снасті, там ніякі ні фідера, крокодили. Ну, ми думали, знаєш, що скаже, ребят, нате вам оцей крокодильчик, пам'ять о Серегі. Та хто там, ти що? Ти що? О чому ти говориш? Яка пам'ять? У них пам'яті немає ніякої про нього. А то ще б. Так, ладно, розполагаємося, буде видно, що буде. І тут ми з Серегою сиділи, кругом ми їздили. Ну, ми їдемо на рибалку, він же з нами їздив.
Хух. Точно слово, ой, блядь. Роздіваємося. Роздіваємося, чуєш, кажу. Роздіваємося, ні. Я зараз свою возьму і попробую. Може, якесь щось я на удочку і клюне, а може і ні. Ну, мені кажеться, що на удочку ні. Ну, попробую це таке. Он хтось стояв, бачите, он, оця, як називається, рогач хтось зробив, і отам стояв рибач. Дивіться, скільки бутилок битих у воді. От хто це? Нептун приніс, це люди покидали. Коли вода була, воно ж не видно. Тепер вода ушла. І бачите, скільки бутилок, воно битого. О, десь дятел стукає. Так, поплюй на крокодильчиків. А то, що розсипане, макуху хтось розсипав, чи що воно. Так, Алла, все, давай. Ти на рибалку приїхала чи куди? Красотінь. Ну, будемо казати так, з відкриттям нас всіх. Я вже спустилася вниз. Цей спінінг я свою, я кажу, бревно кинула на поплавок, він лежить. Подивимося, що воно буде. Зато тут можна купатися, такий берег, що можна купатися. В Пслі ми купалися, в цьому ні. І там, он, дивіться, все зайнято, тут ні. Ну, я ще скажу, що правильно Саня каже, скоро не буде кому рибу ловити. Хлопці бояться, щоб не загребли, не приїхали. Ну, чомусь всі в основному сидять там. Да, там краще риба ловиться, але там штрафи бешені, просто бешені. Так що краще посидіти тут, подихати повітря. Вон ті качечки, що в тому році, диви, там вон, бач, плавають. Так, їхня там родина і живе. Мабуть, там у них якийсь п'ятиетажний дом построєний в кущах з басейном. І вони там вирішили так і жити. Жити мешкати. Жити мешкати. А тепер просто треба сідати на, на стілець і... Ой, щось клює вроді щас. Знаєте, сонечко встає і прямо вже жарко. Яка там шапка? Я вже все познімала. І без капюшона. Саня ото правильно дві кофти взяв і все. Ну що, я спіймала дві маленьких, одну на цю, ото як я вам скажу, і одну на цю. Таку взимку викидаємо, але першу рибу нельзя викидати з вудочки. А Саня поймав одну густерину, таку як ладушка. Ну і сидимо, ну ми ще мало сидимо. Зараз, може, трішки водичку пихнуть, може, начне. А один раз щось дибило-дибило, потім витягла передивитися, все з'їло, все з'їло, так ніжно бере, що навіть не видно. Ну, все одно красота.
Просто сидим. Санька мій, диви, як король на іменинах наверху. <laughs> Він не захотів сюди в це багно лізти. Я в... Ну він же ж не одів сапоги. Так що він наверху. Красива картинка, правда? А я тут. Вон щось тіліп-тіліп, а кльову немає, ти розумієш? Тіліп-тіліп, а кльову немає. Ну, чекаємо. Та ця бревно це так, на неї не ловиться. То просто одна якась дурочка клюнула. Ну що, сидимо? Мужик на велосипеді приїхав, тягнув на ту гору, такий велосипед еле затягнув. Каже, та що, подивився мелко, даже не буду розкладатися. Кажу, може і правда. Молоді пішли, ну вже вони сиділи, ми приїхали, вони вже рибачили, от рибачили. Дрібна риба ловиться, але Санька нічого таранину піймав, такі густерини. Ну, та посидимо ще, ми ще тільки один раз чай попили. А треба два рази чай пити з бутербродами. На поплавкову не хоче нічого, то дві просто так, я, я вважаю, що то просто так раптово якось потрапили вони. Один крючок у мене одірвалося, я думаю, що ракушка одрізала його. Ну нічого, ми сьогодні прийшли, щоб нам на пару сковородочок. Тобто, щоб так, знаєш, на тарілочку. Нам не треба оцей чи відро, чи оцей садок. Нам просто посидіть. Да, Сань? Ми прийшли просто на дві сковородочки.
Ну да.
Да, так що ми план виповнимо і підемо домой. У нас план два рази чай попити. <laughs> Водичку вроді би дали, а потім забрали. Бачите, я сижу тут. Грязні які боти в мене. Умка, прекрасні сапоги. Ви бачите, які теплі штани оділа? Дураків немає. Ну його нафіг. То зніму капюшон, то одіну. Бачите? Тобто, ні, очки це я там дивилася. Інтернет слабий дуже тут. Якось піддуває трішки. Ну, куртка вроді в спину пече, а потім, ну та ні. Ну його нафіг. Краще хай я буду сидіти в куртці, чим замерзну. А це сидиш, як що це за кльов? Сидиш, як придурок на той кончик, дивишся, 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 дивишся. А він діп-діп і до свидання. Нема такого кльову, що хірняк і, і придавило, і ти тянеш, і там рибина. Таке, як палець, що ми зимою викидали. А зараз вимотай сіки лески, да даже закинь, кормушка, на, на ету, наживку на, на низи, на нижи. Це жах. Вітер якийсь піднявся. Ну, хорошо, що вітер туди, не на нас, а туди. Бачите, це не страшно. В лице не, не шпуре. Ну, а що, погодка така непогана. Водиця яка краса, правда? Як красиво. М-м, вода така прямо як небо.
Ну, на самом деле, як дивишся, то вона в камері така голуба і небо голубе. А в ж- по життю небо голубе, а вода така м- сіра, ну не голуба. Я тут уже вит... Глянь, пам'ятаєте, як хати раніше мазали, отаке глина, конські какашки і солома. <laughs> Це я тут. Я туди підходжу до Саньки, Санька мені наді... насипає корму і одіває ту, щоб не вилазити наверх. А я в нього приймаю рибу. Каже, на, подержи в руках хорошу рибину. <laughs> Я кажу, спасибо. Щось держу, держу, нічого не змінюється. Я вас в руки беру, і в мене починає клювати. Саша піймав таку таранину непогану. Я сижу і Господа прошу, щоб хоч мені хоч таранушечку, то в мене густіра, таранушечку трошечки хоч таку приближену. Ну, поки нема. Я вам хотіла показати качки, отам пливли, але вже їх немає. Коротше, вони там вплавають на тому, на тій стороні, він і вона. І тут якийсь козьол, він до них. Так там, як почалася боротьба отам. Потім вони попливли сюди. Я вам хотіла приблизити, показати, але якраз клюнуло. Води вже зовсім нема. Дивіться, наш садок уже майже на цьому, на суші. Тобто воду знову стягли, тому така рибалка. Ну нічого, ще риба в сьол не зайшла, люди добрі. Хто там рибаки, поки нема. Але вона може зайти в од-, в, ну, просто в один момент.